Привіт, друже! Сьогодні розповім тобі казку про принцесу на горошині. А ти поки підпишись на мій канал, щоб не пропустити новенькі казки. Принцеса на горошині. Жив-був принц, який хотів одружитися на принцесі, але вона повинна була бути справжньою принцесою. Тому він подорожував по всьому світові у пошуках такої, але скрізь щось заважало. Не те, щоб він бачив недоліки у принцес, але він ніяк не міг зрозуміти, чи справжні це принцеси. Завжди був чимось не зовсім задоволений. Тому додому він повернувся зовсім не в дусі, так як дуже хотів одружитися на справжній принцесі. Одного разу ввечері вибухнула жахлива буря. Грім гримів і лив дощ. Та насправді це було дуже страшно. В цей час пролунав стук у міські ворота, і старий король вийшов, щоб відкрити їх. Зовні стояла принцеса, але, боже мій, в якому вона була стані із-за дощу і негоди. Вода капала з її волосся і одягу, стікала на кінчики туфель і виходила на п'яти, але вона наполягала, що вона справжня принцеса. Дуже добре, подумала стара королева, це ми зараз побачимо. Вона нічого не сказала, але увійшла в спальню, зняла всю постільну білизну і поклала горошину на мішковину ліжка. Зробивши це, вона взяла дванадцять матрасів і поклала їх на горох, а поверх матрасів поклала двадцять матрасів з гагачого пуху. Принцеса пролежала на ньому всю ніч. Вранці її запитали, як вона спала. «О, це жахливо», – сказала вона. «Я всю ніч майже не спала. Не збагну, що могло бути в ліжку. Я лежала на чомусь такому твердому, що тепер маю синці. Це жахливо». Тепер було цілком очевидно, що вона справжня принцеса, так як через двадцять матрасів з гобеленового пуху вона відчувала горошину. Ні в кого, крім справжньої принцеси, не могло бути такого тонкого почуття. І принц узяв її собі в дружини, тому що знав, що знайшов у ній справжню принцесу. А горошина збереглася у кунсткамері, де її досі можна побачити, якщо тільки хто-небудь її не вкрав. І це, зауважте, реальна історія.